Довгоочікувана весна, дні наповнені сонцем і теплом та природа, що оживає. Отже, для алергіків настала найнебезпечніша пора року. Безліч алергенів можуть спричинити хворобу, але найпоширеніші з них – побутові, епідермальні та пилкові.
Поняття алергія уявляє собою надмірну реакцію організму на різні чинники, які поступають в організм ззовні, і в виникненні цих реакцій завжди задіяна імунна система організму людини. Якраз весна – це якраз починається вже розпускатися наша природа і цвітуть перші дерева. От зараз, в теперішній час, висока концентрація пилка берези, вільхи і ліщини. І якраз це є саме причиною виникнення зараз алергічних захворювань у людей.
Чималий відсоток людей, які страждають від алергії, відчувають загострення саме зараз. Алергічні риніти, кон'юнктивіти та напади бронхіальної астми заважають насолоджуватися весняною погодою сповна. Закарпатці найбільше скаржаться на почервоніння очей і закладеність носа.
Цього року дуже в мене почалося щось, от сльози, сльозоточивість, насморк такий.
Тяжко дихати носиком, в горлі трошечки першить, то буває, то не буває.
Червонію, чешеться, чхаю, красніють вії, оце, сльозяться очі. І оце вже починається цвіт, уже я, бачите, що.
Сльозяться в очах, комок в горлі, насморк.
Проявляє зудом, почервонінням шкіри, насморком.
Регулярне вологе прибирання, головні убори та захисні окуляри під час прогулянок, прийом ліків для зняття набряків можуть допомогти у покращенні загального самопочуття. Але для пошуку причини та подальшого лікування алергії варто звернутися до спеціаліста.
Почати, наприклад, з алергодіагностики, ми робимо нашкірні прик-тести. Потім є лабораторні методи дослідження, є вже такі поняття, як молекулярної алергології. І це є високотехнологічні такі вже методи дослідження, де більш специфічно і глибше вивчається саме до якого білка у людини алергія. І це допомагає лікарю не тільки визначити причину алергії, але і знайти спосіб лікування. Це є специфічна імунотерапія. Тобто ми якби вакцинуємо, лікуємо алергенами людину і привчаємо імунну систему не реагувати на алергени, тобто жити нормальним життям і бути здоровим.
Медики рекомендують не затягувати із алергічними симптомами і якнайшвидше звертатися до фахівців у разі сумнівного самопочуття, адже початкова стадія завжди легше піддається лікуванню, а отже ймовірність виникнення хронічних захворювань мінімальна.